Якби вчителем я був, от би посміявся, окуляри подягнув, модно одягався, взяв би учительський журнал, учнів полякати, і не став би вже ніхто з мене жартувати, в клас поважно б так зайшов, щоб всі учні встали. Ну що, вивчили домашню чи знов прогуляли? Наче мало задаю, додому роботи, кліпають вони очима, як ті, без турботи. Зовсім трішечки задав. Книжку прочитати, пару вивчити віршів, творів трійку написати, квіт намалювати, мамі вишити сорочку, пісню заспівати, показати схід країни, формулу навчити, на канат навчитись лізти, шпаківню зробити, пирога приготувати, правила зробити, пару сотень слів навчитись інглиш говорити. І за вечір ви не встигли, ну які ледачі, вчу вас, вчу, а ви як турки, ну якісь невдячні. Як же важко вчителям, треба все навчити, одні нерви, на роботу, як так далі жити, пояснити, розказати, показати вам. Лиш два слова я додав. Слава вчителям!